Це Коломийська громада, це великі гроші, транспорт.
Моя жінка отримала.
Це ми зараз ідемо поруч з людьми, які тут спочатку боронили цей міст від Беркуту, а потім після закінчення воєнних дій відновлювали його за свій кошт, привезли спеціально деревину.
Я тобі думаю,
Вони майстри,
за кошт громади.
За кошт громади.
за кошт громади, поправляють мене дядьки. Вони майстри, вони спеціалісти якраз цієї справи. І
Одна дошка мінімум 100 гривень без роботи.
цей настил зроблений з дуба, з найкращої деревини, для того, аби
І не тільки наша настил, і всі балки, що під низом, теж дубові.
все зроблено з найкращої деревини, з чистого, красивого дуба,
Балки карпатського нашого.
карпатського міцного дуба. І коли питали цих героїв люди, нащо вам після того ще, як ви відборонили Київ, відборонили Україну від цих окупантів, нащо вам ще потім було ладнати цей міст, сказали вони, що це вдячність киянам за підтримку, за те, що вони
Ми вистояли. Що ми вистояли завдяки киянам.
за допомогою киян саме виставили в цій битві.
Вистояли.
Бачимо понівечені вогнем покороблені перила. Тут були дуже серйозні бойові дії.
Ці вірші написані цьому чоловіку, що відновив міст. Він написав ці вірші за одну зміну і каже, це написало не серце написало.
Сотники висоти, якщо вам цікаво брати інтерв'ю людей, які палили цей міст і все таке, то серйозно? Хто палив, так? Добре.
Тому що кияни
Якби не кияни.
дуже велику допомогу надали. Якби не надавали допомогу і
Ще не виключайте камеру, зніміть там
фінансово, і харчами, і всім.
Я зняв, дякую, познімав.
І коли бруківку треба було довбати у тій ночі на Хрещатику, то приходили. Ми навіть бачили інвалідів, які я сам бачив це, як без ніг чоловік, без ніг на тому візочку під'їздив і грузив бруківку в мішки, допомагав. А жінки приходили по 70-80 років і дітвора по 10-12 років, 15. Хто як міг, так
Так допомагав.
Так допомагав. Так, це була спільна велика перемога. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам. Spilno.TV.
От Володимир, і от є Геннадій, мужчина з сивим волоссям.
Тут місто обов'язково потрібно відновити, тому що людям потрібно і ходити сюди. Це звичайно. Коломия взялася, і я думаю, що їй це вдалося. Ось. А війна, я думаю, що з часом все вирішиться на нашу користь. Я думаю, що Путін програє, це повна його вже йде, як сказати, це початок його кінця. Так.
Агонія.
Це початок кінця його імперії.
Депутат. Я до нього підійшов, бо ми ж там ще в Коломиї.
Я бачила.
Ну, то якраз цей депутат Верховної Ради від Коломиї.
Пане Руслан, розкажіть, будь ласка.
Я перепрошую.
Він з Херсона, він його не знає.
Там з тої сторони є наш
Тут боїв є таких не було.
Там
А ви є Теслою, так?
Ні.